Розпочинаємо засідання виконкому. Присутні в нас 8 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На порядку денному у нас 15 питань. Пропозиції до порядку денного є додаткові зняти нічого. Да? Хто за порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Тоді переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.03.24 номер 480.
Доброго дня. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується відтермінувати дату введення другого додатку, який був затверджений номером 480, а саме з 1.06 до 1.07. Даним додатком передбачалося скасування готівкового розрахунку громадського транспорту, тобто, можна сказати, разовий квиток, і також передбачалося <clears throat> даним проектом рішення це здійснення пільгової оплати для пенсіонерів за віком та людей з інвалідністю третьої групи в розмірі 5 гривень до 16 години та після до 10 та після 16 годин. Пропонується відтермінувати на місяць з метою ну, можна сказати, якби покращити процес до налагодження пільгових карток видачі, якби це все перевірити і допровадити.
Основна мета, я добавлю, основна мета все-таки це для кращого забезпечення наших пільгових категорій громадян карточки, які оператор видає на безоплатній основі. Тому відтерміновуємо ще на місяць часу, і за місяць часу, я думаю, що ми забезпечимо всіх, хто потребує, карточку на безоплатній основі. Дякую.
Да, Микола Миколаївич сьогодні день народження, і він вирішив зробити такий подарунок. Да?
Да, ми старалися.
Вітаю. Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Да.
Наступне. Про надання дозволу на порушення благоустрію.
Даним проектом рішення пропонується дозволити годованцю ОВ порушити асфальтно-бетонне покриття проїзної частини для прокладання водопровідної мережі за адресою Добровського 52/65, а також Крилюку СМ порушити також асфальтно-бетонне покриття для покращення водовідведення за адресою Домбровського 35/2, квартира 1, і також зобов'язати даний громадянин відновити дорожній одяг після завершення робіт.
Це магістральна вулиця, там не було проведено капітальних ремонтів, є можливість проводити каналізацію і воду, водовідведення та водопостачання, тому, але рішення виконкому передбачає, що по всіх магістральних вулицях ми погоджуємо. Два питання було знято і допрацьовується. Це вулиця Велика Бердичівська і вулиця Східна, де був проведений капітальний ремонт, а ці два пропонуємо погодити.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Наступне про організацію громадських робіт для неповнолітніх на території Житомирської міської територіальної громади.
Проект рішення передбачає визначення переліку та видів громадських робіт для засуджених неповнолітніх на 2024 рік. Додаток до рішення передбачає власне такі роботи в комунальному закладі міській публічній бібліотеки.
У нас два неповнолітніх, да?
Поки що.
А включіть мікрофон, будь ласка, розкажіть трошки. Да?
Є два неповнолітніх, які <clears throat> мають виконувати громадські роботи, і <clears throat> Центр превенції виграв грант, долучився до нової програми з тим, щоб саме через установи культури долучати їх до таких робіт. В принципі, ми поспілкувалися з Ілоною Куватівною, вона каже, клеїти книжки і все це ми можемо. І дуже чому для нас це актуально, тому що коли ми були в Естонії, вони дійсно залучають до закладів культури саме проводити такі громадські роботи, приймати участь в творчих роботах для таких неповнолітніх дітей, для яких є шанс виправитися, які просто оступилися. Так що у нас такий.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про надання згоди на продовження строків будівництва. Це на що?
До виконавчого комітету звернулася компанія «Росточа», яка придбала у свій час у держави, фонду держмайна, об'єкт незавершеного будівництва, будівлю профілакторію по вулиці Параджанова, 125. І чинне законодавство передбачає, що якщо строки будівництва, які були передбачені в договорі, необхідно продовжувати, це відбувається за рішенням органу місцевого самоврядування. Ми вперше приймаємо подібне рішення, мотивують неможливість завершення обумовлених строків будівництва форс-мажорними обставинами, викликаними COVID-19 та воєнним станом. Продовжуємо відповідно до проекту рішення на строк дії воєнного стану та не більше 12 місяців з дня його завершення.
Хто за, прошу голосувати. Ну, в принципі, вони і так через форс-мажор могли б відтермінувати. Про визнання такими, що втратили чинність рішення виконавчого комітету міської ради від 31.08.22 номер 660.
Визнаємо такими, що втратили чинність рішення виконавчого комітету, які визначали комунальне підприємство, автотранспортне підприємство 0628 уповноваженим органом щодо адміністрування плати за пайової участі за утримання тимчасових споруд, оскільки рішенням міської ради номер 965 від 9 листопада 2023 року таким уповноваженим органом є інше комунальне підприємство, а саме регулювання орендних відносин.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне про внесення змін доповнень до рішення виконавчого комітету міської ради від 15.04.2020 року номер 439.
Доброго дня. Так, обґрунтування нових тарифів на послуги, які надаються комунальним підприємством «Парк» Житомирської міської ради. Основною причиною збиткової діяльності по наданню послуг є економічні чинники, які не залежать від підприємства. Тобто зазначена проблема обумовлена тим, що за період з 2020 року на 44% підвищився прожитковий мінімум, за рахунок чого відбулось підвищення заробітної плати робітників, зростання на 267% вартості електроенергії, зросли ціни на матеріали для ремонтних робіт, індекс споживчих цін на 11,7%. Враховуючи вищевказані чинники на потребу забезпечення беззбиткової діяльності підприємства для виконання своїх функцій в повному обсязі, існує необхідність у перегляді діючих тарифів та приведення їх до економічно обґрунтованих витрат. У проєкті нових тарифів враховано наступні послуги, які надаються комунальним підприємством «Парк» Житомирської міської ради. Це послуги, це будуть нові у нас послуги з електродитячого авто, вело, мотопрокату. Це нові атракціончики, просимо затвердити 75 гривень. От, і послуги прокату катамарану на 4 посадкових місця 100 гривень, це на годину. І також послуги прокату човна катамарану на 2 посадочних місця з рятувальним кругом 85 гривень на годину. От. Ну, під час розрахунку нормативних витрат використовувалися технічні характеристики, враховувалися середньомісячні витрати з оплати праці, з відрахуванням соціальних внесків, матеріальні витрати, діючі ціни на паливно-енергетичні та матеріальні ресурси, накладні витрати. Просимо прийняти і затвердити.
Діти на драконах почнуть там займатися.
З 1 червня у нас буде чемпіонат. І потім у нас вже...
Тут, в парке. На набережной, да.
А в гідропарку там три зміни розписано, Сергій Іванович, да.
Ні, в гідропарке, да. Да.
А тут з 1 червня вже починаємо.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про передачу матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Футбольний клуб Полісся».
Дякую.
Добрий день. Враховуючи рішення про припинення комунального підприємства «Футбольний клуб Полісся» міської ради, просимо погодити, передати з балансу ФК «Футбольний клуб Полісся» на баланс ДЮСШОР з футболу Полісся і міського культурного спортивного центру матеріальні цінності згідно з додатком 1 і 2.
Тобто ми передаємо на дітям на школу, да.
На комунальні
Да. Бачили, да, Усик, в якому халаті виходив, да?
бачили.
Да.
Всі гуглили, де Житомир і що таке ФК Полісся в всьому світі.
Да. Да. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Да, дякую. Жень, зачекаєш зараз по автомобілю, да?
Якого? Знайшла все, да? А він приїде на матч.
Я вже з ним переговорила.
Да.
Командиром.
Да, з командиром, да. Наступне. Про створення комісії встановлення факту здійснення особливого догляду, постійного догляду. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується ухвалити даний проект рішення, яким затвердити склад комісії з встановлення факту догляду, постійного догляду. Це на виконання постанови Кабінету міністрів України номер 560 від 16.05.2024 року, яка стосується проведення заходів мобілізації. Даним проектом рішення визначено склад комісії, в яку входять представники виконавчого комітету міської ради, департаменту соціальної політики, управлінь соціального захисту, медиків, юристи, для того, щоб встановлювати безпосередньо на місці факт здійснення догляду особами, які того потребують згідно висновку ЛКК. Це необхідно зробити, оскільки в постанові 560 є виписаний чіткий механізм надання відсрочок у випадку того, якщо у людини хтось є, хто має отримувати постійний сторонній догляд, знову таки наголошую, відповідно до висновку ЛКК. Навіть наявність групи інвалідності може не завжди говорити про те, що людина потребує постійного стороннього догляду. Так що треба мати необхідний пакет документів, рухатися в законному полі для того, щоб пройти все те, як виписано в постанові.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. У нас комісія переїхала вже чи ні? А коли приїжджає? Ну, на днях чи не зрозуміло, да? Добре. Все, дякую всім присутнім. Членам виконкому.